Вітаю вас! Хом'якам, хоч вони й маленькі істоти, необхідно дуже багато місця. Більшість кліток для них замалі, тому я вирішила зробити з картонної коробки двокімнатну квартиру для мого хом'ячка. Розпочинаємо ми із дна. Я обрізала два короткі крильця всередині коробки для того, щоб дно було рівнішим. Але оскільки залишилися ось такі прогалини, то потрібно їх заклеїти картоном. Наступним етапом ми маємо покрити це все плівкою знизу. Я приклеїла сміттєвий пакет термоклеєм до картонки. В разі, якщо прольється вода або, наприклад, хом'як зробить свої справи, нічого страшного не трапиться. Далі я роблю великі круглі отвори для того, щоб хом'як міг переміщатися з однієї частини коробки в другу. Наступне я роблю органічний клей. Він безпечний для тварин, тому що немає хімікатів. Відповідно, я його роблю сама із борошна та води. Фактично це клейковина. Якщо знаєте, то раніше в старі часи клеїли шпалери саме на ось ту клейковину. Все дуже просто. Приблизно на консистенцію клею ПВА розмішуєте борошно з водою, але ретельно, щоб не було грудочок, інакше будуть пупиришки. Я підготувала малюнки, тобто шпалери, якими я буду обклеювати коробку, і наношу цей клей пензликом чи ложкою, тільки рівномірно. І швидко наклеюємо на поверхню, щоб папір не встиг розм'якнути. Обклеїла всередині та ззовні. Якщо ви помітили, то малярним скотчем я вже обклеїла краї картонної коробки зверху, а також я зараз обклею їх навколо проходів. Робимо тунельчик. Я взяла втулку від туалетного паперу, огортаю її декоративним папером, приклею її термоклеєм і все, готово. Також зробила декілька іграшок для того, щоб хом'ячок не сумував. Поки що виходить ось так. Як же оцінить хом'ячок?
На вигляд Манюня дуже задоволена своєю новою домівкою. Якщо вам сподобалося таке відео і хочете більше побачити Манюню, пишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Надалі будуть виходити все більше цікавіших відео. Також можете писати свої ідеї, що ви хотіли б, щоб я зняла.